Усім привіт! Сьогодні ми зробимо орігамі сердечко з краваткою. Ось таке виходить красиве сердечко. Ось так сердечко виглядає з іншої сторони. Робити паперове сердечко не складно. Давайте ми це красиве орігамі зробимо разом. Для орігамі беремо листок розміром п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів. Беремо листок, складаємо його з кута в кут, розкладаємо назад. В іншу сторону складаємо листок з кута в кут, розкладаємо назад, складаємо листок набік вдвічі, розкладаємо назад і в іншу сторону складаємо листок вдвічі. Розкладаємо листок назад. Один кут загинаємо до центральної лінії. Розвернемо листок і перевернемо на іншу сторону. Беремо зверху кут і загинаємо його вниз до початку листка. Наводимо листок, перевертаємо назад. Ось у нас є лінія. І тепер бокову сторону загинаємо до цієї лінії. Перевертаємо листок назад. З іншої сторони загинаємо бокову сторону до лінії. Перевертаємо назад. По центральній лінії збираємо обидві сторони листка разом і перевертаємо вниз. Зверху листок збираємо і опускаємо набік. Наводимо листок, Перевертаємо на іншу сторону. Знову наводимо листок. Бокову сторону загинаємо набік до центральної лінії. Наводимо, перевертаємо, перевертаємо на іншу сторону, вирівнюємо лінію і по цій лінії загинаємо листок набік до центральної лінії і наводимо. Перевертаємо листок назад, піднімаємо вгору і вирівнюємо. Розкриваємо середину листка, зверху трішки придавлюємо і придавлюємо листок вниз. Перевертаємо на іншу сторону. По центральній лінії перевертаємо листок, наведемо, перевертаємо на іншу сторону, перевертаємо листок набік. По центральній лінії бокову сторону загинаємо вгору і наводимо. Перевертаємо листок назад. Тепер в іншу сторону перевертаємо листок і по центральній лінії бокову сторону загинаємо вгору. Наводимо, перевертаємо листок назад і наведемо. Перевернемо на іншу сторону, беремо зверху кут і загинаємо його вниз по центральній лінії, кладемо приблизно на сантиметр нижче від нижнього листка. Тепер беремо інший листок і загинаємо його по першому листку. Кладемо листок біля листка.
Тримаємо листки і піднімаємо вгору ось цей листок. Ховаємо листки всередину. Ось у нас починається нижній листок. Тепер ось цей кут загинаємо до початку цього листка. З іншої сторони, ось у нас починається листок, і ось цей кут загинаємо до початку цього листка. Перевертаємо на іншу сторону. З середини загинаємо листки набій. Загинаємо невеликі кути в одну сторону і в іншу сторону. І тепер сердечко з краваткою вже готове.